Творчість допомагає залишатися людиною, і коли ти робиш щось власноруч, і коли насолоджуєшся мистецтвом.
Театр не дарма називають голосом епохи. А коли цей голос звучить із прифронтового Херсона, він набуває особливого значення.
Це правда, Херсонський театр не зупинила ані війна, ані окупація. І тепер колектив вирушає у гастрольний тур з моновиставою «Одноденний герой».
Перший показ відбувся у Київському театрі Франка. Куди проляже маршрут спектаклю далі та що в ньому особливого, дізнаємося просто зараз.
Драматичний театр імені Франка у Києві зустрічає херсонську трупу. У столиці вона презентує моновиставу «Одноденний герой». Це перший показ гастрольного туру. Аби потрапити на нього, треба не лише придбати квиток, а й пройтися по триколору, який постелили перед входом.
О, як гарно! Боже, як гарно! Подивись! Подивись! Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться. Ой, воно молодця, люблю Гриця, молодця.
На виставу завітало чимало митців і колег.
І я сьогодні прийшла обняти своїх людей. Я прийшла, тому що в окупації я їх не бачила. Я прийшла, тому що я не могла не прийти. Це мій колектив, це мої рідні, це ті люди, з якими ми були в тому щасливому довоєнному мирному часі.
В основі сюжету реальна та особиста історія автора п'єси Володимира Туки. Він херсонець, брав участь у проукраїнських мітингах і став свідком окупації рідного міста. Коли вдалося вирватись від росіян, Володимир без жодних вагань приєднався до лав ЗСУ. Про все це йдеться у виставі.
Ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не спасую перед труднощами. Я ніколи не полишу в небезпеці бойового товариша.
На сцені Володимир Тука розповідає про свій шлях, готується бути аніматором на дитячому святі. Військова форма поступово змінюється на костюм клоуна, а разом з ним трансформується й атмосфера вистави від трагедії до іронії та зворушливого спілкування з глядачем.
Володимир Тука служив у ЗСУ понад рік. Спочатку на Донецькому напрямку у десантно-штурмових військах, після поранення сапером на Одещині. П'єсу написав у межах проєкту «Театр ветеранів».
Про війну треба сьогодні говорити, тому що вся країна воює. Хлопчики там не втомилися, да, в окопах. Ми воюємо, ми сьогодні на війні. Вся країна повинна це розуміти. Хтось працює, він працює, платить податки на війну, хтось волонтерить, хтось воює.
Сьогодні театр – це своєрідна терапія для людей і підтримка для акторів, які через мистецтво розповідають про боротьбу України з ворогом.
Ми ще підтримуємо родину режисера і товаришуємо з Тетяною Павлюк, з дружиною режисера цієї вистави. Тому насправді це такий і особистісна якась така зацікавленість. Ну і я вважаю, що підтримувати проекти людей, які після таких складних обставин можуть творити, показувати нам нові важливі вистави, соціальну проблематику, це просто і громадянський борг в тому числі.
Автор п'єси Володимир Тука та режисер Сергій Павлюк над прем'єрою працювали понад місяць. Спершу репетирували онлайн, згодом наживо у Києві і Херсоні. Після столиці виставу «Одноденний герой» покажуть також у Миколаєві та Кропивницькому.